Леви, грудень дві тисячі двадцять четвертого. Що чекає вас? Перша колонка нам говорить про те, що вам варто знати. Ви про щось мріяли, були у вас якісь плани, але через якусь жінку, яка знаходиться поруч з вами, можливо, це подруга, можливо, мама, скоріше за всього, подруга, ця мрія не здійснилась. У вас були якісь конфлікти, вам зіпсували настрій, вас просто могли підвести, і ваші плани, вони не здійснились, не втілились в життя. Друга колонка нам говорить про сердечні справи. Тут дивіться, у вас з людиною, яка поруч, були дуже гармонійні стосунки, але є якась жінка поруч, яка знаходиться от в ваших стосунках через неї, через те, що вона завжди приймає в них участь, вставляє свої п'ять копійок, у ваших стосунках почалися якісь неприємності через неї. Тому вам варто передивитися своє оточення, можливо, трохи ізолюватись від деяких людей, які впливають на ваше життя, щоб не допускати того, що вони можуть зруйнувати ваші стосунки. Третя колонка – це е, говорить про події, які стосуються вашого дому. І тут, можливо, ви плануєте новий, е, покупку нового житла або переїзд. Е, Для когось це переїзд до е, свого коханого чи до коханої. Е, Також тут буде е, присутній дорослий чоловік, який е, буде вам дуже сприяти в цьому. Тобто це може бути людина, яка разом з вами купує, наприклад, ви з чоловіком вирішили купити житло. Ви обоє разом працювали, заробили гроші і тепер склали їх до кучі і купили власне житло. Або ж це може бути батько, який буде радіти за те, що ви переїжджаєте нарешті в своє е, гніздо. Е, далі у нас четверта колонка говорить про ваше минуле. Дивіться, у минулому у вас е, був якийсь е, навіть не, не трикутник, а чотирьохкутник. У вас був великий вибір, напевно, між чоловіками або, в свою чергу, між жінками, якщо ви чоловік. Було якесь суперництво, одна була молодша, друга старша, третя розумна, четверта красива. І ви Якось старалися слухати свою інтуїцію, будувати то з однією сім'ю, то з іншою, але так ви нікого і не вибрали. Або якщо у вас є сталий шлюб, бо не всі самотні у нас, якщо в шлюбі ви, то ви все одно отримуєте увагу від інших чоловіків, і багато хто з них хотів би побудувати з вами сім'ю, незважаючи на те, що ви вже в парі, вже в стосунках. П'ята колонка нам говорить про майбутнє. І в майбутньому вас чекає якась е, далека дорога, на яку ви змушені будете потратити великі гроші. Ця дорога поставить вас перед вибором залишитися з своїм чоловіком в сім'ї чи поїхати назустріч своїм мріям, своїм планам. І тут, будь ласка, слухайте свою інтуїцію, що підказує вам серце. Якщо ви не готові залишити цю людину, не готові жити далі без неї, то ні в якому разі не залишайте її. Якщо ж ви готові рухатись далі, і ця людина вам тільки заважає у здійсненні ваших планів і мрій, то робіть відповідні висновки. Що вирішить цю проблему, випадає дама черви. Це говорить про те, що доросла жінка, яка є поруч з вами, вона вам дасть якусь слушну пораду, тому прислухайтесь до своєї мами, до бабусі, до подруги, тобто до якоїсь близької жінки, якій ви довіряєте, яка вже має певний життєвий досвід, і порада якої вам здається найдоцільнішою у вашій ситуації. На енергії місяця випадає карта зірка, і це говорить про те, що за допомогою своєї інтуїції ви зробите правильний вибір, ви підете за своєю мрією до свого щастя. Грудень у вас буде таким місяцем трансформації, ви зрозумієте, чого вам потрібно від цього життя. Чи у вас на першому плані стосунки, чи у вас на першому плані кар'єра. Ви поставите для себе, відповідно, пріоритети і будете працювати в тому напрямку, який вас найбільше цікавить. Я бажаю вам гарного місяця, нехай ця інформація буде вам на благо. Хто бажає особисту консультацію, пишіть за телефоном у шапці профілю, в Телеграм або в Інстаграм. Я нагадаю вам, що в наявності також є в мене лікарські трави, які я вирощую і збираю самостійно. Ось так вони виглядають. Це набір для ванни. Комплектація може бути різною. Я підбираю трави і квіти під кожного з вас індивідуально. Далі я задаю необхідну програму.
Даю вам детальну інструкцію щодо використання, і ви починаєте за допомогою цієї програми змінювати своє життя, налагоджувати його. Всіх благ і до зустрічі!